Подошли к холоднику. Знімаєш? А у нас немає закону про зброю. Якщо вогнепальна зброя у нас регулюється наказом шістсот двадцять два по ем ве ес, то о, методичка для визначення, о, чи є ніж холодною зброєю, вона взагалі для службового кори-, використання. Але вона є в інтернеті. Там є набір параметрів, згідно до якого о, ніж може бути визнаний холодною зброєю. Що цікаво, якщо один з параметрів не відповідає, ніж не є холодною зброєю. Тобто цей ніж, він достатньо длинний. Тобто він длинніший за дев'ять сантиметрів. В нього є гарда. Або підпальцева виїмка, як у цього ножа. Але він недостатньо товстий. Там, здається, три міліметри чи два міліметри.
два і шість.
два і сім міліметра, щось таке.
Ні, два і шість чи два і чотири, пам'ятаю.
Тобто цей ніж, за, за рахунок того, що він тонкий, він не є холодняком.
Тоненький.
Цей достатньо товстий, в нього є підпальцева виїмка, але він короткий, вісім з половиною сантиметрів і так далі. Навіть оцей ніж, який сок Пентагон, він зроблений для того, щоб різати людей, він не є холодною зброєю, тому що в нього немає гарди. А, була, не знаю, чи є компанія, а, «Біла зброя», вони робили такий ніж зі зйомною гардою. Тоб-, тобто на шурупчики просто.
Ну, багато робить хто.
Багато варіантів є. А взагалі, якщо вам продають ніж, а, б-, без будь-яких документів, це не гарантія того, що він не є холодною зброєю. Бо вони не несуть відповідальності, продавці. Вони їх якось завезли сюди або зробили і продають. Якщо ви будете зберігати ніж, який є холодною зброєю вдома, це адміністративна відповідальність, штраф. Носіння холодної зброї – це кримінальна відповідальність, це, е, від трьох років. Ну, по першому раху-, разу це буде условно, але це взагалі неприємно, це судимість. А вам можуть в магазині надати бумажку, ксерокопію з ксерокопії, де буде сфотографовано цей ніж і сказано, що там заключення експерта, що цей ніж не є холодною зброєю. Ця бумажка не має юридичної сили. Тому що заключення експерта виноситься на кожен конкретний ніж, на конкретну одиницю зброї. От я купив цей ніж, він не є холодною зброєю. Я до нього приварив гарду, він став холодною зброєю. Тому, якщо вас зупинила поліція і запитала, чи є у вас при собі зброя, краще чесно відповідати «є». З власного досвіду після цього вони кажуть «добре, бажаю здоров'я і уходять». <laughs> Ну, це було таке.
Я от дозволю собі уточнити, якщо вони вас питають, чи у вас є зброя, чи заборонені предмети, як було зі мною, я сказав ні, але в мене є при собі ніж.
Ніж. У мене є ніж.
Але я не визнав, що це зброя. Як я визнаю, що це зброя, вони зараз почнуть цю тему розвивати.
А взагалі копи патрульні, вони не мають розрізняти зброю, не зброю. Вони вилучають предмет, схожий на ніж, і відправляють на експертизу. А, так, ви можете їм розповідати про те, що він недостатньо дл-, длинний, недостатньо товстий, не та там твердість сталі, їм по барабану. Він прикладає до долоні, каже, от, от он довше за ширина долоні, це ніж, холодна зброя. Що в перекладі з поліцейської на зрозумілу мову, мені твій ніж сподобався, я хочу його забрати.
Далі ви робите наступне. Ви кажете, ми зараз вмикаємо відеофіксацію, кличемо понятих і складаємо протокол, де буде записано, що це ніж чорного кольору компанії Black Hawk, модель Crucible два. Тому що може таке бути, що у вас вилучать один ніж, а на експертизу потрапить зовсім інший ніж. Тобто ви все фотографуєте, знімаєте на відео, не сперечаєтесь, не дарите їм ніж і їдете до ен де ка це. Там експерт крутить пальцем, каже, ти дебіл, це не холодна зброя. Якщо ви придбали холодну зброю, вам подарував знайомий коваль, зробив отакий гарний ніж, він холодняк стопудовий, це не, не кінець світу. Ви їдете до дозвільної системи і вписуєте його в дозвіл на зброю. Але на ньому має бути номер. Тобто вигравували номер, і у ваше там, де книжечка, вже нема книжок, там зараз буде витяг з єдиного реєстру, у мене теж є, я старий.
У мене ще є книжка.
А буде записано, що це мисливський ніж, номер такий-то.
І ви його можете носити з собою.
Его все равно носить. Носить можно?
Да.
Конечно. Він мисливський, зареєстрований в дозвільній системі, мисливський ніж. І для цього не потрібно бути мисливцем.
Тут, е, дивіться, є певні нюанси. Е, да, е, папірчик не несе, не має юридичної сили, але як в з власного до, досвіду я кажу, це не холодна зброя, в мене є папір.
Спрощує процес.
Е, Тут два варіанти: або щасливої дороги, або ні, той сертифікат Фількіна грамота. Тоді я вертаємося, доскладаємо протокол, робимо фото-відеофіксацію, тоді я теж чую щасливої дороги. Бо кожен патрульний, він не має розбиратися, але, як правило, розбирається, що холодна, як правило, не завжди, що холодна, що не холодна зброя. Просто стояти на знати, що у вас дійсно не холодна зброя, і стояти на своєму.
О. Взагалі, як сказав Мар'ян Миронович, для того, щоб використовувати ніж для самозахисту, вам холодна зброя не потрібна. Вам потрібно ось, ось це. І це не холодна зброя. Це ніж, як це називається, господарчо-побутовий.
Цього цілком достатньо.
І цього буде достатньо. Тобто холодна зброя — це більш для, не знаю, для колекціонерів.
Ну, для, для бойових умов то має значення, наприклад, да.
Для бойових умов. Щодо використання